Друзі, вітаю ще раз. Це Країна Он-лайн. Власне, ми дістались до того місця, де якраз і будемо проводити отой от промисловий вилов риби. Вже розпочали рибалки піднімання сіток на борт нашого кораблика, по якому ми сьогодні вже, як ви бачили, прогулялися. Я вже познайомився з якимись непростими функціями, які я можу робити. Ну, мені, звичайно, як такому собі юнзі застарілому, доручили виплутувати рибу одразу, тому що сітка надзвичайно довга ця. Цим я буду зараз займатися. Добре, що зараз Київське море почали нарешті таки в великих масштабах, відносно великих масштабах зариблювати. Ну, от, принаймні минулого тижня буквально до Київського моря потрапило більше ста тисяч і так званих аборигенів, тобто судака, щуки, короп, ну це відносно абориген для Київського моря, і рослиноїди, які були завезені до нас з азіатського регіону, такі як товстолоб, білий амур. Ці риби заселяють до Київського моря, аби вони поїдали е, надлишок водорослів, ну і відтак покращували гідрологічну ситуацію загалом на Київському морі. Крім того, вже може влада і держагентство профільне похвалитися тим, що до Київського моря вже потрапили осетрові, тих, яких давним-давно не було на акваторії Дніпра. Запущено було біля десяти тисяч малька стерляді. Ну, власне, це не мальок, а так звана однолітка, тобто невеличких розмірів рибина, яка вже може десь втікти від хижака і нормально вже почувається тут. Сподіваються, всі ті люди, які займаються і промисловим виловом риби, і займаються, в принципі, рибництвом тут, поблизу Дніпра, впродовж усієї його акваторії, що ситуація буде постійно покращуватися, якщо, звичайно, буде реалізована та державна програма, про яку так багато говориться. Кошти виділені на це, принаймні, немалі. Власне, зараз, діставши з однієї з сіток, ну, як на мене, непоганий врожай, хоча рибалки кажуть, що це надзвичайно мало. Ми вирушаємо до наступних сітей, які тут численні розставлені. Цей процес буде тривати деякий час. Чекайте наших наступних включень. До того, як ми зробимо цю важку, непросту роботу, я вам обов'язково розповім, що ми таки полювали. Покажу, що водиться в Київському морі. Ну і приблизно з допомогою своїх тепер друзів-рибалок ми зможемо дізнатися, яку вагу нам вдалося добути з допомогою оцих промислових сітей, з допомогою цього вірного кораблика тут на Київському морі.